У День міста міський голова вручив найвищу міську відзнаку – звання почесного громадянина Олександрії. Отримав високе звання Максим Небилиця, Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Почесним громадянином Олександрії став також Руслан Ротань, головний тренер ФК «Олександрія», під керівництвом якого клуб вперше в історії став срібним призером української прем'єр-ліги. Про це повідомив на своїй сторінці Сергій Кузьменко. Олександрійські школярі отримали нагороди міжнародного конкурсу в Бухаресті. Учні мультипрофільного ліцею День міста стали призерами престижного міжнародного конкурсу з комп'ютерних проєктів «Інфоматрікс 2025», що відбувся в місті Бухарест, Румунія. Дві срібних та бронзова медаль в здобутку. Команду готував тренер Юрій Дмитренко. Із 27 травня по 8 червня залізничний переїзд, що на вулиці Героїв Нацгвардії, закриють для руху транспортних засобів, повідомила прес-служба міської ради. Це пов'язано з плановими ремонтно-колійними роботами. Об'їзд переїзду можна здійснювати через тунель по вулиці Бульварній. В Олександрійській і Приютівській громадах відбулися завершальні зустрічі учасників навчальної програми проєкту ВПО за зміни, адвокація та розвиток. Участь у них взяли близько 60 представників рад з питань ВПО та вимушені переселенці з обох громад. Програма тривала 5 місяців і включала 48 годин тренінгів. Учасники ознайомилися з результатами опитування щодо потреб ВПО в громадах, обговорили виклики, з якими стикаються переміщені люди, презентували ідеї, які планують реалізувати з акцентом на розвиток громади та залучення ВПО до прийняття рішень. Проєкт реалізується Центром допомоги Олександрія за підтримки Міжнародного фонду відродження. ОКВП «Дніпро-Кіровоград» попереджає про гіперхлорування. Згідно з графіком комплексної дезінфекції та з метою запобігання загостренню санітарно-епідеміологічної ситуації буде проводитись щорічна комплексна планова дезінфекція магістрального районного водоводу Дніпро-Кіровоград. Вода з підвищеним вмістом хлору в мережі Олександрії надходитиме з 18 години 2 червня по 18 годину 4 червня. В селищі Олександрійське з 6 по 23 годину 3 червня. Слід зробити запас питної води на 2 дні, нагадує адміністрація КВП Дніпро-Кіровоград. Президент Володимир Зеленський підписав указ про нову дату відзначення Дня захисту дітей в Україні. Відтепер його святкуватимуть щороку 20 листопада, Всесвітній день дитини, який відзначається за ініціативи ООН.
Новий указ набув чинності з дня його опублікування, тобто 30 травня 2025 року, повідомляється на сайті президента. Попередній указ від 30 травня 1998 року, згідно з яким День захисту дітей в Україні відзначали 1 червня, втратив чинність. Рішення покликане сприяти реалізації положень Конвенції ООН про права дитини.
У неділю 1 червня очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 22. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний.